Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Копитов Владислав В'ячеславович, старший солдат, вогнеметник роти радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Ксаверово Городищенського району Черкаської області. У дві тисячі четвертому році пішов до першого класу Ксаверівського ен ве ка. Із самого дитинства Владислав був працьовитим і дуже добрим, усім допомагав. Після завершення навчання у дві тисячі тринадцятому році вступив до Городищенського професійного технічного училища. У дві тисячі шістнадцятому закінчив училище і почав працювати у Києві з кумом на будівництві. дві тисячі вісімнадцятого року був призваний на військову службу в Дніпропетровську область. Після завершення служби у дві тисячі двадцятому році Владислав повернувся додому і знов почав працювати у Києві. Друзі, колеги та односельчани згадують про нього тільки хороше. Владислав був дуже доброю людиною і захоплювався риболовлею, часто їздив рибалити на Дніпро разом із батьком. Для близьких він був найкращим другом і сином, якого дуже любили батьки та бабуся. Але найближчим був сестрі. З ним вона завжди могла обговорити будь-які проблеми. Війна застала його в Києві. Разом із ним до сімдесят другої окремої механізованої бригади вступив і його кум, вірний і надійний товариш. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Владислав загинув у селі Мощун Київської області, похований у рідному селі. Указом президента України був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.